Всім доброго вечора. Сьогодні в нас двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні отримала ще одну посилочку з томатами та там і перці є з оптового магазину. Те, що і обіцяла. Зараз з вами відкриємо. Тут дуже багато сортів різних томатів. Починаємо. Ось накладна. Тут томати всі сортові. І також є безрозсадні томати. Оце вся коробочка оптового замовлення з томатами, які будуть зайві, або е, я вирішу і сформую, сформую наборчики і зайві продам. Тому будемо робити огляд. Тут томати по оптовий магазин. Упаковано по десять пачечок. Тут є і по, і по двадцять п'ять насінину пачці, і також по сто. Вони недорого коштують, тому що це сортові томати, тобто можна брати на насіння. Ось такий томат Марбена. Це румунський томат. В тому році саджала, мені сподобався. Потім ось такий у них новий з'явився. Хочу в цьому році спробувати томати фіолетового кольору, які вони на смак. Сподіваюсь, в мене все вийде. Потім оце отакий мені дуже <laughs> заінтригував. Якийсь малиновий розсип. Написано, що карликовий томат. Тобто він десь, зараз подивимося, тут ззаді все написано. Що тут написано? Що кущ ось лише тридцять сантиметрів. Хочу, ті, можна його саджати навіть на балконі, як у кого мало місця. Кімнатний томат. Хочу спробувати, що з нього вийде. Це малиновий. Так, потім жовтий дурдун. Дуже багато гарних відгуків від нього взяла. Потім Помаранчевий ось такий великоплідний. І ось такий чері. Коктейль. Тут три види чері. Хочу теж спробувати. Ось такий жовтий пухнастий кабан. Дуже смачний, рекомендую. Дуже смачний цей томат. Він таку смугасту полосочку, жовтий і дуже-дуже смачний. Він дуже солодкий, мені дуже сподобався, взяла ще його. І оцей шафрановий верблюд теж був у мене в тому році, теж дуже смачний. Це новий, безрозсадний, але жовтий. В мене в тому році такого не було. Буду теж спробувати. Тут у пачечці лише аж сто насінин в одній, а їх тут десять. Тому що це оптовий магазин і потрібно кожний сорт томату брати тільки по десять пачечок. По одній нельзя. Примадонна Діви. Хочу спробувати. Це, як кажуть, біф-томат. Спробуємо. Мандарин новий, фруктовий. Фруктовий, кажуть, що в нього е, вкус мандарину. Спробуємо. Головне, щоб все виросло. Так, високорослий томат Прахова був у мене гарний. Рожева перлина теж був смачний. Це новий романтика, не знаю, який взяла, бо він низькорослий. Хочу на орендованому городі засадити томати всі низькорослі. Хочу карликові, щоб вони просто стелилися по землі. Хочу в цьому році спробувати так, без підв'язки. Бо землі багато, а часу на все не вистачає. Такий томат Фієста. Спробуємо. Томат Хайнц тринадцять сімдесят. Той, що використовується для соуса Хайнц, для кетчупу Хайнц. Це теж безрозсадний томат. Його можна висівати відразу у ґрунт. Десь наприкінці березня я в тому році висівала, накривала агроволокном, і вони швидко вскочили і догнали навіть ті Ті, які були в мене вирощені у теплиці або у парнику. Фатіма рожевий, теж великоплідний, гарний томат. Стелла новий, не знаю, спробуємо. Так, це не томат, це я е, взяла суницю. Мені дуже цікаво спробувати виростити її з насіння. З насіння виростити розсаду, а потім вже у ґрунт. Я розумію, що в цьому році вона її не буде, вона тільки виросте. Ну, хочу спробувати, що з цього вийде. Чотири сезони. Це якась альпійська суниця, яка родить і родить і родить. Як є полуниця ремонтантна, так це суниця. Хочу спробувати. Так, томат е, біфселер. Не знаю, який він новий, але це оцей один у мене томат. Це гібрид буде. Хочемо спробувати. Спробуємо. Так, цей томат був у мене, теж дуже смачний. Ось гаргамель. Той, що кажуть, дуже-дуже смачний. Я, в цьому році він мені дістався. Хочу спробувати. Зінуля була, гарний томат. Еліта теж була, теж прямим посівом у ґрунт, це безрозсадний. Потім Єлісей, це сливка жовта, спробуємо. Кажуть, дуже врожайна. Орел пустелі, теж безрозсадний. Потім Екстрім безрозсадний. Хочу їх так само, як і в тому році, безрозсадні, просто висіяти у ґрунт, бо у теплиці в мене ще зростає, там я посіяла з осени щавель, і як тільки буде тепло, він там дуже швидко піде на весняну першу зелень. А парничок, парничок я буду сіяти. У теплиці там ще є трішечки місця, то і там буду, але хочу більш у, у прямий ґрунт. Бушмен.
Теж прямий посів у ґрунт. Гарний томат. Готика не була. У мене не був такий томат, не знаю. Будемо вирощувати. Апельсинове капрезе теж будемо вирощувати. Вороний жеребець. Хочу теж спробувати. <laughs> На картинці гарний, а буде такий, не знаю. Разом з вами подивимось. Томат пролісок теж під... безрозсадний. Томат капела теж безрозсадний. Е, кажуть відгуки, що великий, до п'ятнадцяти сантиметрів, м'ясистий унутрі, і в нього він дуже гарний для кетчупу, соусів і в'ялення. Хочу спробувати. Ось іще один безрозсадний Сараєва. Цей у мене був. Врожайний, подобається. Весняна крапель не була. Спробуємо. Так, що тут у мене ще залишилося з томатиків? Ще ось такий біфселер був. Оцей бачено, не бачено. То, що рекламують у всіх інтернет-магазинах. Будемо спробувати. Так, біфселер тільки рожевий. Спробуємо, не брала я такий. Ось, тепер ідуть перці. Дійшли, то з томатами це все. Я гадаю, ця купа томатів, це мені буде забагато. Тому я сформую наборчики, кому потрібно, слідкуйте за моїми відео. Може, комусь і потрібно буде. Томати ось ці я буду продавати так, як вони і коштують. Я оптом брала по десять гривень, деякі там по дев'ять і вісім. Тож орієнтуйтеся і іменно томатики, так я і залишу. По такі, як вони і є. Перці в них коштують трішки дорожче.
Так, дивимось, які перці. Перець солодкий, циганський, фіолетовий, це солодкий. Спробуємо. Не було в мене циганського. Спробуємо такий хрещений батько. Кажуть, він дуже великий і такий гарний для паприки. Пробуємо. Так, кубоподібний. Теж мені цікаво. У перці тут майже всі перці по тридцять або двадцять насінин. Так, це гострий перець. Цей, що йде на начинку е, сиром, фетою. Спробуємо. Грома... Громадіна, якось новий перець, юнь-ань. Теж великий. Цікаво, дасть він такі характеристики чи ні. От якраз і спробуємо. Так, це гострі поїхали Момбаса звичайний. Потім гострий лесковачка Джина. А ось тут ось є асорті. Асорті всього солодкого перцю. Декілька сортів паприки. Потім Юмі Крей, крем ось такий на начинку, перець. Ось такий ще гострий, чи не гострий, зараз подивимось, гострий перець. Це ось ще пішов, ще ось є перчик, це кубовидний. Спробуємо. Будемо в цьому році саджати більше томати, перці, баклажани, огірки. Менше вирішила саджати картоплі, <laughs> тому що в тому році я з неї так намучилася, багато посадила, а врожаю, на жаль, отримала дуже мало, хоч вона і була під поливом, але ця спека її просто вся допекла, і площа була зайнята, а врожаю дуже мало. Тому вирішила, краще буду займатися овочами, без картоплі. Картоплі посаджу, але так для себе чисто поїсти там п'ять-шість рядків. Більше посаджу овочів, а якщо треба буде картопля, то вже краще куплю. Ось такий ще іспанський мамонт. Спробуємо.
Дійшли тепер до баклажан. Баклажан оці бомбіна білі взяла. І ось такі білі палома. Спробуємо. Чорний діамант — це звичайні баклажани. І з баклажана все. Їх теж, гадаю, вистачить. Із е, тепер циліндра. Це столовий буряк. Мені подобається такий. Я його завжди беру. Потім взяла отакий бича кров. Теж мені подобається. Дуже він такий темний у, і на вінігрет те, що треба. Отут у циліндрі навіть аж десять грамів. Потім ще ось таку смуглянку взяла. Бурячок. Цього теж все вистачить. Бурячок теж це для мене багато. Тож буду теж десь докладувати до наборів з перцями або томатами. Мені вистачить десь по пачечки три кожного сорту буряка. І це нам вистачить на нашу родину. Диню колгоспницю, нашу улюблену солодку. Потім із зелені ось такий мікс салату будемо сіяти. І тут ще це тиква паризька червона. Потім великий ягідний цукор, ось така тиква. І тепер ось тут салатики. Салатики французький листовий. Ось такий він розеткою росте. Хочу спробувати в касети його висіяти. Подивитися, буде він рости такою розеткою чи ні. Ось такий італійський латук. Не пробувала. Цікаво мені спробувати такий салатик з таким листям. Який він на смак, хрустячий, не гіркий. Хочу спробувати і обов'язково вам скажу. Так, тепер морква. Морква вікінг. Це морква шантане, але вона типу шантане без серцевини і вся однорідна, вся отака помаранчева. Теж для мене буде багато, теж собі лише три пачечки залишу. Іншу продам. Якби ж цей магазин можна було брати по пачечкам, то б не прийшлось би брати оптом. А так, якщо кому потрібно, то я поділюся. Це базилік. Я саджу його багато, тому що ціле літо на нього спрос дуже великий. Потім джекпот кабачки теж для мене тут аж по десять грам. Тут збір всіх чотирьох видів кабачків. Це дуже зручно. Посіяли одну-дві пачечку і забулися. Всі види кабачків у вас будуть. Теж для мене дві пачечки достатньо, бо тут аж по десять грам, їх теж буду формувати у наборчики. Огірки. Огірки. Прохолодний, прохолодний бриз. Не знаю, що за огірки, але це гібрид. Спробуємо. Потім виноградне грона колись садила давно, але не в тому році. Такий гарний, маленький корнішонний тип огірка. Потім це китайський диво, мені подобається, але його треба підв'язувати. Тоді він буде рівненький і такий гарненький. Ось такий огірок лафнет. І ось цей теж з інтернету, всі сайти за нього кажуть. Ворбігерштраубе. Спробуємо. Теж десь три пачечки залишу. Посію його окремо від всіх огірків. Хочу зрівняти його з іншими. Потім Фенікс плюс наш звичайний український огірок. Кому треба, теж в наборчиках буде. Мені по три пачечки всього достатньо буде. І польовий посухостійкий. Не знаю який, але хочу спробувати. Так, і залишилося базилік крупнолистий, бо я багато сію, і листя салати такі. Хочу теж спробувати. Ось така купа насіння, бо це оптовий магазин. Да, багато. Але е, мені дуже хочеться спробувати всі інші сорти всього, тому дуже важко вибирати в таких магазинах, бо хочеться і те, і те, і те, і те. Тому, кому потрібно, слідкуйте за відео. Незабаром засніму і Поділюся таким гарним насінням з вами. Всім мирного неба, гарного дня. Дякуємо нашим захисникам за те, що вони нас захищають, що ми все-таки українці, ми обов'язково переможемо і все буде добре. Добре, дякуємо всім нашим хлопцям і захисникам, і моєму чоловікові. Сподіваюся, що скоро все буде добре і чоловік зможе вийти зі мною на зв'язок, бо вже дуже важко так чекати, переживати. Уже сьогодні пішов чотирнадцятий день, як він не виходить на зв'язок, командири мовчать, і всі мовчать. Ну, я сподіваюся, що все буде гарно. Тож всім гарного вечора, гарної ночі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!